Просто зараз у Женеві розгортається, ну, справжнє громадянське протистояння, а в центрі всього цього бюджет кантону, точніше, величезна діра в ньому. І от саме ця діра змушує уряд іти на, скажімо так, жорсткі заходи, а тисячі людей у свою чергу виходити на вулиці. І ось, власне, корінь проблеми. Просто вдумайтесь у цю цифру. За одним зі сценаріїв, потенційний дефіцит бюджету Женеви може сягнути сімсот шістдесят сім мільйонів франків. Це ж просто колосальна сума. І, звісно, вона змусила уряд терміново шукати, де б зекономити. Ну і, як виявилося, ці шляхи економії, вони дуже і дуже болючі. І якою ж була реакція? А ось вона. Вчителі, медсестри, соціальні працівники, навіть поліцейські, уявіть собі, понад дві з половиною тисячі людей вийшли на протест. Бо для них, розумієте, оці абстрактні цифри дефіциту раптом перетворилися на цілком реальну загрозу. Загрозу їхнім зарплатам і умовам праці. Отже, давайте розберемося в цій ситуації з усіх боків. Спочатку поглянемо на саму кризу, потім на позицію уряду та працівників, далі розберемо, які наслідки це має для звичайних громадян, і зрештою зважимо всі аргументи. І так, поїхали. Розділ перший. Бюджетна криза. Давайте ж поглянемо, що там насправді відбувається з фінансами кантону.
А тепер давайте подивимось на це очима уряду. Для них, треба розуміти, запропоновані заходи – це зовсім не якась забаганка. Це, як вони кажуть, болісна, але абсолютна необхідність.
А ось і проста математика, яка лежить в основі всієї цієї кризи. Погляньте, витрати зростають на триста сорок дев'ять мільйонів, а доходи лише на сто дев'яносто п'ять. Тобто витрати ростуть майже вдвічі швидше. Саме цей дисбаланс і створює той самий дефіцит. Уряд каже, що просто продовжувати як раніше, ну, вже неможливо.
І ось тут ми підходимо до ключового пункту всієї суперечки. Оці самі annuités. Важливо розуміти, що це не якісь там премії чи бонуси. Ні. Це гарантовані щорічні надбавки за вислугу років, частина контракту. І саме їх уряд хоче заморозити на чотири роки, щоб зекономити, як вони порахували, близько шістдесяти п'яти мільйонів франків.
Добре, але чого саме боїться уряд? А вони, як то кажуть, дивляться в майбутнє і бачать там не дуже райдужну картину. Якщо нічого не робити, борг кантону буде рости, як снігова куля. Кредитний рейтинг може впасти, а розплачуватися за все це доведеться вже наступним поколінням. Ну і крім того, їм же треба якось пояснити платникам податків з приватного сектору, чому всі мають затягнути паски, а держслужбовці – ні.
Гаразд, позиція уряду зрозуміла. А тепер давайте перевернемо медаль і подивимося на реальність працівників. Бо для них, знаєте, це не якась там фінансова оптимізація. Для них це пряме порушення суспільного договору.
Ось ця цитата одного з женевських вчителів, як на мене, говорить сама за себе. Це школа ніби після катастрофи. Потужно, правда? І це ідеально ілюструє їхню реальність. Вони кажуть: послухайте, наші школи, лікарні, соціальні служби, вони вже працюють на межі. Персоналу не вистачає, приміщення старі, а кількість людей, яким потрібна допомога, тільки зростає. А тепер подивіться на цей графік. Це, мабуть, найцікавіший момент. Зверніть увагу на співвідношення. Оця економія від заморозки анюїтетів – це приблизно шістдесят п'ять мільйонів. А тепер порівняйте її із загальним дефіцитом у понад сімсот мільйонів. Це ж просто крапля в морі. І аргумент працівників тут дуже простий. Нас роблять цапом-відбувайлом, символічною жертвою, яка проблему, по суті, абсолютно не вирішує.
Отже, якщо підсумувати їхню позицію, то вона зводиться до кількох ключових моментів. По-перше, annuités – це не бонус, це частина нашого контракту. По-друге, ми вже працюємо на межі, подальший тиск просто призведе до масового вигорання. По-третє, і це важливо, скорочення в соціальній сфері вдарять по найбільш незахищених громадянах. Ну і головне, вони прямо кажуть, що справжня причина дефіциту криється в попередніх політичних рішеннях, зокрема у зниженні податків для великого бізнесу та багатих людей.
Гаразд, ми вислухали уряд, вислухали працівників. Але ж є ще й третя сторона, правда? Звичайні громадяни, які, по суті, опинилися між молотом економії та ковадлом страйків.
І тут виникає ключове питання. А що все це означає для повсякденного життя? Ну, наприклад, чи доведеться тепер довше чекати на прийом у лікаря? Чи стануть класи в школах ще більш переповненими? Чи отримають менше допомоги ті, хто і так загруз у боргах? І це ж, погодьтеся, не якісь абстрактні питання. Це цілком реальні відчутні наслідки.
Ну що ж, ми підійшли до останнього розділу. Давайте спробуємо зважити всі за і проти. Тож, чиї ж аргументи, згідно з аналізом нашого джерела, виглядають переконливіше?
І тут я хочу одразу підкреслити, це не наша особиста думка. Це висновок, який робить автор вихідного матеріалу, який ми аналізуємо. Так от, згідно з цим аналізом, аргументи працівників та профспілок мають більшу вагу. І зараз поясню чому.
Отже, чому їхня позиція сильніша? Є три ключові причини. По-перше, вони описують реальну, а не уявну ситуацію в лікарнях і школах, і це підтверджується численними репортажами. По-друге, шкода для морального духу і мотивації тисяч людей може в підсумку коштувати набагато дорожче, ніж ті шістдесят п'ять мільйонів, які хочуть зекономити.
І по-третє, що дуже важливо, вони чесно вказують на справжні глибинні причини дефіциту, на ширші політичні та фіскальні рішення, а не просто перекладають всю провину на умовну медсестру чи вчителя.
І знаєте, зрештою, все це протистояння в Женеві ставить перед нами одне фундаментальне питання. І воно стосується не лише Женеви, а, мабуть, будь-якого сучасного суспільства. Що важливіше – фінансовий баланс сьогодні чи якість ключових державних послуг завтра? Де та межа між фіскальною відповідальністю і соціальним обов'язком? І, мабуть, головне, яку ціну ми готові заплатити за ідеальну бюджетну рівновагу?